Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про перетин державного кордону, ваша улюблена тема, яка набирає більш за все переглядів. І сьогодні Державна прикордонна, прикордонна служба роз'яснила, які саме документи мають подати чоловіки, які виховують одну і більше дитину, але самостійно. Тому є е, певний перелік, який я вам зараз назву, і ви можете ним скористатися, і якщо у вас є відповідні документи, то ви е, маєте право виїхати за межі, за межі території України. А саме, це свідоцтво про народження <coughs> дитини є обов'язковим документом, який ви зобов'язані надати прикордонникам. Інші документи, ну, свідоцтво про народження, самі розумієте, це підтвердження е, споріднення, хотів сказати, родства, споріднення між дитиною та батьком. От. Далі ви маєте право подати один з таких документів. Це свідоцтво про смерть матері. Цей документ, безумовно, свідчить про те, що дитина знаходиться на вихованні у батька, і він самостійно її виховує. Але є одне але. Я його потім вам назову. А, так, далі у нас пішли рішення суду. Бувають такі ситуації, да, коли вроді би, вроді якби матері немає, і мат, чи то мати не займається вихованням дитини, але рішення, ну, там вона жива, так? Це може бути рішення суду. Рішення суду про позбавлення батьківських прав матері. Є така штука, тому е, якщо у вас є таке рішення суду, ви можете виїхати е, з дитиною за межі території України. Е, Є рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення батьківських прав. Також вам дозволяє перетнути державний кордон. Е, Є таке рішення, як визнання матері безвісно відсутньою. Також надає вам право на перетин державного кордону. І, здається, останнє рішення – це рішення суду про оголошення матері померлою. От якщо у вас є цей вичерпний перелік документів, ви зможете виїхати. Якщо у вас немає одного з цих документів або декількох з цих документів, ви, ну, на жаль, у вас немає права виїзду. Е, Є така штука, що люди перетинали раніше державний кордон з рішенням суду про встановлення фактів, що мають юридичне значення, а саме факт, факт, факт того, що дитина перебуває на вихованні у батька, це вже не працює. Е, І от те, що про що я вам казав на сам кінець, е, якщо батько є одруженим вдруге, і він виховує дитину, то він не вважається одиноким батьком. І він може спокійно залишити дитину своїй дружині новій, і вона буде виховувати дитину. І в такому випадку така людина втрачає право на відстрочку від мобілізації, і така людина втрачає право на перетин державного кордону. Тому бережіть себе, поділіться відеороликом, підпишіться, шануймось, бо ми того варті. До побачення!